Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка, і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні я вам дам несколько советов, как стати популярним токатубером. А перший совет – это не копіювати назву каналу в популярних токатуберів, тому що коли будуть вбивати назву вашого каналу, то просто буде вибивати канал популярних токатуберів, так як чим більше підписчиків, тим більше всього YouTube рекомендує канал. Так як от, до 100 підписчиків мій канал зовсім не вибивало, як я писала, наприклад, Kytsya toca з іншого аккаунту, не вибивало. Після того, як у мене стукнуло вже 1000 підписчиків, мій канал можна було просто написати Kytsya toca і там вибивало. Дальше другий совет это... Давайте ще ми до першого, я вам хочу дещо сказати. Ви можете взяти назву з любого, так як Утка Тока, кстати, ще не бачила твої назви, беріть ідейку, котята. Там собака, <laughs> не знаю, якась Тока, чи просто можете навіть поставити ім'я вашого персонажу, там прізвище, або щось додати там що до ім'я вашого персонажа. Там, наприклад, Настя і її жизнь Токі, ну, або якось ще якось так. А другий совет – это не копіювати персонажа в популярних токатуберів, все ж опять. Ваш канал має бути індивідуальний, ви не маєте копіювати там канали, щоб ваш канал був індивідуальний, ви маєте придумати свою історію і знімати відео. А все же третій совет – это обложка відео. Обложка відео в нас всього саме лучше класти це персонажа, щоб було видко його лице і писати большой шрифт, ну там назва відео. У мене в телеграм-каналі є відео, советы, в які можна подивити, зробити обложку, монтаж і так далі. Обложку в PicsArt я делаю, а монтаж в CapCut і монтаж відео просто у мене є програма. І так. Перейдемо до монтажа. Всього найкраще монтаж CapCut, це програма очень хороша. І на даний момент я монтую монтаж відео в телеграм-каналі. У мене знаходиться там фото тої програми. І все ж монтаж саме лучше це приблизити картинку, так як якщо у вас картинка не приблизена, виглядає очень некрасиво, просто ваш персонаж сидить в куті. Ну, вот так.
А дальше, четвертый уже, мне кажется, совет — это обложка вашого каналу. Не копіюйте там, наприклад, арти, щоб вам поставити шапку профіля і так далі. Придумайте свою оригінальну обложку, якого не буде ні в кого не буде. І ви зможете вже, я думаю, що ваші підписчики будуть прибавлятися з кожним днем. Хоч вони в мене прибавляються з кожним роком раз на 100, раз на місяць може прибавитися 2-3 або відписатися 100-200. Тому так. Дальше приветствие. Придумайте своє приветствие. Воно може бути пов'язаним з назвою каналу. У мене назва Kytsya toca, значить, я вас називаю котята. Ви можете там назвати канал Банан Тока, і у вас вони будуть бананчики, там апельсинки і так далі. Придумайте своє приветствие. Ну, щоб не було там всім привіт, мої солнышки, чи там мої секретики, так як це популярних токатуберів, і я думаю, що їм не буде приємно, якщо ви будете копіювати їх приветствия, і підписчикам теж не буде приємно, так як оригінальність каналу — це само все ж найлучше. Дальше історія. Хочу вам ще посоветувати, не бачила ще ніде такого, щоб советували, яку історію вам створити на свій канал. Історія може бути абсолютно різна. Ви можете створити свою історію, сім'ю вашому персонажу, далі вона може і спорт, і так далі. Все ж, я думаю, що більшість створюють своїх персонажів, де їм 18-19 лет, і вони просто мають парня. Все ж так. Ви можете створити оригінальну, де ваша ос має вже свою сім'ю, дітей і так далі. Кстати, очень класна ідея. Я даже собі теж так подумала, ну, все ж створила так, як мені так більше нравится. Ну, і ще один совет вам дам. Это відео. Ідеї для відео у мене є на каналі 30 ідей, які відео ви зможете зняти на свій канал. Можете посмотреть, там є цікаві для вас полезні відео. Ви можете знімати так, як мой день, мой вечір, моє утро, так і серіали, і якісь передачі, шоу, фільми, Где найти якісь вещи, допомога начинающим токатуберам і так дальше. Все, що ви маєте в своїй фантазії. Фантазуйте, це робить ваш канал. Фантазія ніколи не запрещена. Фантазуйте, ваш канал робить особливим. У мене без фантазії каналу би ніколи не було, так як фантазія це тільки все ж, напевно, саме найлучше, що дається чоловіку в житті. Ну от і все. Вот такі советы я вам даю. Я надеюсь, вони вам були полезны. Ну а всім спасибо за просмотр. Пока-пока.